Цього дня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в Києві у бідній єврейській родині народилася одна з найвидатніших політичних постатей ХХ століття Голда Меїр. тисяча дев'ятсот шостого, рятуючись від погромів, разом з родиною вона емігрувала до С Ш А, а згодом до Палестини. Меїр займалася політикою понад три десятиліття, була мудрою, безкомпромісною. Поза очі її називали «залізною леді». У свої сімдесят вона стала першою в історії жінкою-прем'єр-міністром Ізраїлю і обіймала цю посаду протягом п'яти років. Усе своє життя Голда Меїр присвятила боротьбі за права євреїв. третього травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого роман «Звіяні вітром» отримав Пулітцерівську премію. Перед тим, як написати книжку, її авторка Маргарет Мітчелл отримала серйозну травму ноги і була змушена закінчити кар'єру журналістки. Твір, котрий Мітчелл написала через нудьгу, практично одразу став бестселером. Не менш культовою була екранізація. Фільм «Звіяні вітром» здобув десять премій «Оскар». Сьогодні Всесвітній день свободи преси. Саме третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у столиці Намібії була підписана Віндгукська декларація. Документ закликає уряди держав усього світу забезпечити свободу преси та її демократичний характер. Однак представники ЗМІ в багатьох країнах досі зазнають насильства, переслідувань і різних форм залякування. третього травня дві тисячі чотирнадцятого року заснували штурмовий батальйон «Айдар». Свій шлях штурмовики починали як добровольчий батальйон територіальної оборони. Тоді вони відстоювали цілісність України на Луганщині. Назву отримали на честь річки, на берегах якої відбувся їхній перший бій. За свою одинадцятирічну історію Айдар брав участь, зокрема, у боях за міста Щастя і Бахмут, а також за Луганський аеропорт. Три роки тому до Запоріжжя прибула перша евакуаційна колона з людьми з маріупольського заводу «Азовсталь». Вдалося вивезти сто п'ятдесят шість осіб, які провели в укриттях комбінату понад два місяці у жахливих умовах, без ліків та повноцінної їжі. Для евакуації людей були задіяні працівники ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста та Офісу президента України. Росіяни обстрілювали Азовсталь з артилерії, авіації і застосовували заборонені міжнародними конвенціями фосфорні снаряди. Окрім військових, на території заводу від російських бомб ховались тисячі цивільних жінок, дітей та людей старшого віку. А яким буде третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.